Пам'яті польської еліти нагадати іванофранківцям про смоленську трагедію вирішили виставкою світлин. Автор-учасник польського антикомуністичного підпілля вісімдесятих років Пьотр Хлєбовіч. Багатьох потерпілих у авіакатастрофі знав особисто, зустрічалися на різноманітних заходах та банкетах. Там і зробив більшість фотографій перших осіб Польщі. Каже, суперечки щодо причин аварії президентського літака на території Росії точаться й понині, адже чимало фактів покриті таємницею.
Сложно сейчас это все там однозначно э, сказать, но черные ящики в Москве, останки самолета в Смоленске не отдают. Сколько еще там будут, неизвестно. Это тоже само говорит за себя.
В такий спосіб Хлєбовіч прагне нагадати, що загрозу, яку нині несуть дії Росії, президент Польщі Лех Качинський передчував ще п'ять років тому, адже був неабияк занепокоєний і за долю власної держави.
Когда был в Грузии, он сказал: сегодня Грузия, завтра Украина, а потом моя родина. Ну, что-то в том смысле так сказал. Но он предвидел это все.
Одним із перших оглянув експозицію міський голова Віктор Анушкевичус. Переконаний, нинішні дружні стосунки між Україною та Польщею – це якраз одна із заслуг політики Качинського.
Я дуже багато доброго знав про Качинського, тому що він виношував дуже багато планів, і в цих планах Україна займала одне з чільних місць. І дуже прикро, що п'ять років назад сталася така трагедія.
Виставка до п'ятої річниці Смоленської трагедії вже побувала у Тбілісі. Далі автор планує вирушити до Львова і Києва.